Друзі, всіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні вам покажу наше чудове надходження. Це Renault Arkana 2020 року випуску. Автомобіль офіційний, купувався в Україні в автосалоні у 2021 році. Даний автомобіль у нас на 1,3 бензиновому двигуні, автоматичній коробці з передач та обладнаний системою повного приводу. І продається такий автомобіль у нас за ціною 22 990 доларів, має 80 тисяч кілометрів заявленого пробігу. У нас передня частина в бронеплівці, є ось така LED-оптика. Автомобіль в дуже гарному стані, оригінальні легкосплавні диски, хороша зимова гума, є повторювачі поворотників, безключовий доступ, максимально гарний та збережений автомобіль, технічно немає жодного нарікання, проходив лише технічне обслуговування. Ось так у нас виглядає задня частина цього автомобіля, є передня та задня камера, фаркоп. Повторюю, що косметично та технічно автомобіль абсолютно не має ніяких питань. На рахунок заднього ряду тут нас зустрічає місткий шкіряний диван в дуже гарному стані. На рахунок переднього ряду сидінь у нас є 4 склопідіймачі, декоративні накладки на пороги, мультикермо, підігрів лобового скла, підігрів керма, гарна мультимедіа, підігрів переднього ряду сидінь, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, повний привід, максимально гарний збережений автомобіль. Також у нас є підсвітка по салону, а я вам нагадую, що це авто продається за ціною 22 990 доларів. Кого цікавить даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також таке авто можна купити у лізинг та кредит. Доставимо вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».